Я бажаю нам всім сьогодні спокійного дня, і нехай цей день нас наближає до перемоги. День єднання, день єдності. Вперше ми його відмічали у 22-му році, 16 лютого. І саме в той день ми на роздоріжжі трьох областей Чернівецької, Хмельницької та Вінницької зустрілися трьома громадами. Це було таке театралізоване дійство єднання українців між собою. І ніхто б не міг подумати, що уже через 8 днів це будуть реалії. Коли в Україну прийде дуже велика біда. Але ми ціною єднання зберегли нашу країну. Єдналися наші чоловіки, жінки, хлопці, дівчата, щоб стати на захист. Єдналися наші волонтери, щоб підтримати і допомогти наших захисників. Єднався народ у кожному куточку нашої країни і не лише нашої країни, щоб підтримати і надати руку допомоги один одному. То були надскладні дні, коли страх хоч і був, але ото бажання перебороти ті реалії, наше саме єднання і наша єдність нас рятувала. Я пам'ятаю ті дні, що майже кожної хвилини в мене в думках було одне: люди, ви неймовірні. Ніколи не забудемо, як коли прийшла біда в наш дім, ми всі піднялися. Завжди кажу, що навіть молитва простої бабусі вдома, вона мала свою силу. Діти об'єдналися, дорослі, жінки, плели сітки, готували їжу, допомагали морально, підтримували. Скільки було в той день зроблено для того, щоб не було гірше.
Але насправді клятий ворог, він ступив на нашу землю і забрав у нас за цей період дуже багато. Дуже висока ціна за наше майбутнє, за наше мирне і спокійне майбутнє, за нашу країну, за те, щоб наші діти не жили і наступні покоління в рабстві. Ми сьогодні на цій алеї слави, і за ці 2 роки змінилося дуже багато. Тому що сьогодні ми єднаємося уже з нашими небесними ангелами і захисниками, за тими, хто віддав своє життя за кожного з нас. І ми вічно маємо це пам'ятати. Ми всім наступним поколінням маємо розказувати, хто герої нашого часу. Сьогодні серце крається від болю, тому що і сьогодні в нашу громаду прийшла сумна звістка. Маємо триматися, маємо вірити, маємо бути єдині, тому що дійсно в цій єдності і наша сила. І як співав Вакарчук, гілля калин похилилося, мамо, кому ж ви молилися? Такі в наш час на наше покоління прийшли випробування. І я хочу всім вам подякувати за те, що ви тут, в Україні, за те, що ви єднаєтеся, допомагаєте і підтримуєте, і своєю вірою, в першу чергу, наближаєте країну до перемоги. Просто хочеться сьогодні в Бога просити одне єдине. Боже, зупини, зупини тих клятих кацапів. Їм прощення не буде ніколи, тому що мозок нормальної, розумної, адекватної людини не сприймає, скільки в собі можна носити того зла. Нехай це все закінчиться, нехай наші хлопці, дівчата повертаються додому. Ми будемо разом один одному надавати допомогу і підтримку, і моральну. І маємо розуміти, що в нашій єдності і наша сила. Тому я і прошу, і закликаю. Давайте по принципу єдності жити далі, робити те, що робимо, не опускати рук, не втрачати надії. Наша надія, наша віра, вона потрібна в першу чергу тим, кому сьогодні найважче. І нехай їх всіх Бог береже. Слава Україні!
Героям слава! За особисту мужність і самовідданість, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, сумлінне та бездоганне служіння українському народові, указом Президента України номер 603/2023 від 28.09.23 про відзначення державними нагородами України нагороджено орденом «За мужність» третього ступеня посмертно головного сержанта Чушина Віталія Олександровича. Нагороду отримує син, дружина та мати.
Патріотизм сьогодні набуває особливого значення. Зараз увесь світ спостерігає неймовірну силу єднання нашого народу. Ми хочемо подякувати всім воїнам, які захищають нас від ворога та боронять Україну, за їхню відвагу, прагнення до перемоги та миру у нашій державі.
Та ми пам'ятаємо ціну кожного прожитого дня. Сумно від того, що в небеса відлітають найкращі, безстрашні, мужні наші герої, що віддали своє життя за свободу рідної землі. Неможливо висловити увесь сум і жаль за обірваними життями. Ми висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким усіх загиблих захисників нашої громади. Віримо, що вони не покинули нас духовно, та відчуваємо їхню підтримку з небес. Втрата наших захисників відгукнулася авторськими віршованими рядками у серці ліцеїста 11 класу Мельника Максима.
Живим коридором стрічає родина, і біль у очах в них бачать усі. Стоїть у селі моя домовина, лиш стежка до неї залита в крові. Не плачте, матусю, не плачте, татусю, що сам собі вибрав я долю таку. Не знав, що з окопів двохсотим вернуся, і назавжди я забув про війну. Пробачте, рідненькі, що вже не вернуся. За сотні моїх ще не сказаних слів, не знав, що так швидко я з Богом зійдуся. Побратимів полеглих на небі зустрів. Заплаче матуся, заплаче родина, за мною полеглим у синім гаю. І хоч за вікном мете хуртовина, я не побачу родину.
З метою вшанування світлої пам'яті, громадянської відваги і самовідданості, сили духу, стійкості та героїчного подвигу воїнів, полеглих під час виконання бойових завдань, які загинули унаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України, оголошується хвилина мовчання.
Взимку без світла це не страшно. Страшно без батька, без мами, без брата, без душевних розмов, без вечері разом, без тих, кого забрала війна. Страшно, коли тримаєш у долонях руку, а вона льодяна. Взимку без світла можна пережити, а втрату можна? Мабуть, ні. Бо їх вже більше не повернути, не обійняти, ні притулитись і не поцілувати. Бо останній він. Зима без світла — це не важко, бо є свічка, і камін, і в небі ліхтарі. Важко день і ніч у боротьбі пораненого друга прикривати та побратима нести у труні.
Напиши у чужому конверті те, що так у листі не згадав, і за крок до відважної смерті будь таким, яким Бог тебе зняв. І поглянь, як навколо світає, і як сріб неймовірно блищить. Не спіши, най вона зачекає ще мить. Пригадай той садок коло хати, де плекав свої мрії малий, де читав перед сном тобі тато, а ти сидів коло вогнища з ним, і поглянь, як навколо світає, і як сріб неймовірно блищить. Не спіши, най вона зачекає ще мить.
Поверни своє перше кохання, най душа, як тоді, защемить. Посміхнись ти для неї востаннє. Краще так, та хоч менше болить. І поглянь, як навколо світає, і як сніг неймовірно блищить. Не спіши, най вона зачекає ще мить.
День єднання – молоде свято, у нього немає сформованих роками традицій, але в умовах війни воно набуло особливого сенсу – показати усьому світові, що ми сьогодні, як ніколи, єдині та попри все будемо відстоювати свою незалежність.
Ми віримо у власні сили та продовжуємо разом будувати наше майбутнє, тому що нас об'єднує любов до України, єдиної та неповторної. І любов переможе. Так, зараз вам, можливо, здається, що навкруги темрява, але завтра знову зійде сонце над мирним небом.
Тож бажаємо всім нам незламного духу, національної гідності та самоповаги. Єднаймося, люба родино, любіть Україну. Ми разом, ми єдині, ми Україна, і в цьому наша сила.
Повернути би все, як було раніше, Наше мирне життя хочу я найбільше, щоб наша рідна земля ніколи не страждала. І у батьківській хаті рідня чекала.
Не просили нікого ми нас визволяти. Хіба то є спасінням у людей стріляти?
Ми є незламним народом, у нас є сила. І зовсім скоро країна розправить крила.
Ми Україна, найкраща єдина. Ми є ті люди, незламна велика родина. Я вірю, ми зможемо, ми все переможемо. Вперед, Україна, за майбутнє моя батьківщина. У нас є діти, вони бажають жити, побачити дитинство і просто любити. Наші чоловіки боронять країну, спинами закривають кожну людину.
Ворожу лють об'єднавшись, ми подолаєм. Розквітне наша країна, ми точно знаєм.
Звільніть ви наші землі, у нас є все для життя. Хіба ви ще не побачили, ми всі велика сім'я. Ми Україна, найкраща єдина. Ми є ті люди, незламна велика родина. Я вірю, ми зможемо, ми все переможемо. Вперед, Україна, за майбутнє моя батьківщина. Я вірю, ми Зможемо, ми все переможемо. Вперед, Україна, за майбутнє, моя батьківщина.
Єднаймося, браття, бо разом ми сила. Потрібно здолати усіх ворогів, щоб наша країна навік захистила державність свою, своїх дочок і синів.
У День єднання України бажаємо нам усім здорового прагматизму і щирої віри у щасливе і мирне майбутнє.
Пам'ятаймо та шануймо наших героїв, молімо Бога за тих, хто віддав своє життя за Україну, і зробімо все для того, щоб їхня велична, благородна мета була досягнута. Слава Україні!